Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий радіатор. Це радіатор до М Т З. Так, він зі зберігання. Дивіться, от тут наліпка така є. В ній видно, що він дві тисячі другого року виробництва. Краніт, місто Миколаїв. Так, він не скомплектований кришкою, але він латунний цілком, бачки латунні, сам він латунний. Ну, тобто вироблений на кшталт, от як оренбурзький радіатор. Так, там сто шістдесят вісім сот, ну тут щось, щось таке схоже. Може, хто стикався, напишіть у коментарях, як, що там, може, хто ним користувався. Один ми такий вже продали одразу ж, як тільки він приїхав, з'явився, в той же день спродали. Так, ну а тут, друзі, очікуємо на ваші дзвінки. Так він виглядає, тобто він без яких, яких-небудь пошкоджень, опори присутні. Так, все є. Це латунь. Ну, мабуть, от видно вам тут. Бачите, це латунь. Оце окисляється отак от. Латунь. Так. От. Так, соти, сподіваюсь, вам видно. Так, що вони не використовувалися зовсім. Ніхто не користувався цим радіатором. Так, ну це не пошкодження, нічого тут такого я не бачу кримінального. Тобто вважаємо, що він новий, але... Так, дві тисячі другий рік. Друзі, вартість цього девайсу п'ятнадцять тисяч гривень складає. Якщо кришечка вам потрібна, додатково можете замовити. Якщо у вас є своя, використовуйте свою. По вазі хочу зауважити, двадцять кілограм важили ми його на весах. Так, на вагах важили, там вийшло двадцять кілограм. Так, для замовлень, друзі, звертайтесь, будь ласка, за цим номером. І хочу нагадати, Литва, Латвія, перевізник Володимир, Молдова, перевізник Сергій. Кого цікавить вашу країну доставка, будь ласка, до них звертайтеся. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре. Ставте лайки, пишіть коментарі.